За розбиті дороги і понівечені автомобілі компенсацію не тільки матеріальну, але й моральну. Колективний позов проти Укравтодору подали постраждалі водії до Печерського райсуду Києва. Лаврентій Царук, ініціатор, демонструє стос паперів, довідки з С Т О, квитанції на придбання автозапчастин і фото понівечених доріг.
Це перший прецедент колективного позову проти дорожніх комунальників. Зазвичай люди не подають позови до суду, вважаючи, що все це марно. Але на сьогоднішній день це чи не єдина можливість здійснювати тиск на дорожніх комунальників.
Основна ідея – показати всьому суспільству, людям, що вони повинні захищати свої права, все ж таки йти, добиватися в законному судовому порядку відшкодування своїх збитків.
Під колективним позовом підписи двадцяти двох постраждалих. Вимагають компенсацію у розмірі сорока тисяч гривень. Переважно за моральні збитки. Та гроші, кажуть, не головне.
Моральні збитки я оцінив в вісімсот гривень. Ми не ставимо за мету заробити на цьому чи щось. І у нас немає таких ілюзій, що ми там обов'язково переможемо. Основна, основний меседж всім людям показати про те, що це необхідно робити. Чим більше нас буде, тим більше шансів на те, що ми зможемо щось відшкодувати.
Якщо суд прийме рішення у нашу пользу і мою, наприклад, то це буде створений прецедент, який буде застосовуватися в інших містах, іншими адвокатами, іншими позивачами, і, можливо, дорожні служби нарешті задумаються над тим, що дороги все ж таки треба робити.
В Україні зареєстровано понад сім мільйонів легкових автомобілів. Колективний позов, запевняють позивачі, підтримують водії всієї країни, хоч прийшли не всі.
Хтось боїться, що він буде переслідуваний з боку влади, чи хтось боїться олігархів, хтось не вірить у те, що судова, в судовій системі можна щось добитися, чи взагалі можна щось змінити.
Люди зараз бояться виходити на площу, вони бояться виходити на мітинги, вони думають, що я прийду, а інші ні, і я буду один. Люди не вірять в те, що судова система стане на їхній бік.
Ірина Фомицька, Іван Болілий, ай ен ті ві.